Була конструктивна.
Дивіться, е, розумієте, зна- е, от Ярославу було дуже легко, він зрозумів ситуацію і не з'їжджав.
Тому прошу, будь ласка.
Він каже, чим, і поміг, мені на...
Я минулого разу, дивіться, я минулого разу теж вам максимально намагався все пояснити.
Ну. Е, Що, що ви шапку, що я шапку не так написав, а зміст вас не цікавить.
За... Ні, не, справа не, не, в, не в шапці.
Ну а як? Ви мені на шапку звертали увагу?
Справа в тому, я вам намагався донести порядок, який діє в державі, да?
Це що, по-нормально?
І хто за що відповідає.
Порядку нема, да. Порядку ужасно нема, да. Це я знаю. Замітив, я от стільки, блін, бігаю, вам розказав за порядок всіх інстанцій. Мене футболять, на мене нападають.
Добре, давайте, ви не хочете чути, це ваша справа.
Я розумію, дивіться, ви що, дивіться, ви особисто від себе, ви мені...
Я не можу вас зобов'язувати. Я прошу вас, знову ж таки, повторю своє питання. Да, якщо ви, воно, можливо, вам було незрозуміло, я для вас його повторю. Скажіть, будь ласка, в даному випадку, знаходячись на прийомі в Київському апеляційному суді, да, от, яке питання ви ставите щодо порушеного вашого якогось, можливо, права Київським апеляційним судом, або з яким питанням ви звернулись до нас зараз, прийшовши до мене на особистий прийом? Поясніть мені, будь ласка, якщо це в моїх повноваженнях, і я зроблю все можливе для того, щоб вам допомогти.
Знаєте, після того всього, скільки вам про злочини розказав, от я в апеляції, от під час засідання розказав, кажу, дайте окрему ухвалу.
Ні, ні, зачекайте, ви, я повторю своє...
По секунду, секунду. Я під час, мені там відфутболили, мені прислали, ні, там відпустили.
Я вас не відфутболю. Дивіться,
Зараз я вам стільки розказав, і я думав, ви, як от, по-перше, мужчина, станете і викличете певні органи, які мені би помогли, бо я не знаю, куди вже йти, да?
Дивіться, я від вас не...
Я до вас вже прориваюсь, до Ярослава прориваюсь, другий прориваюсь, бо в Д Б Р не можу прорватися, бо там поручні здоровенні, там неможливо, вони себе відгородили від, за наші гроші від людей, так що ужасно, да? Ну, слава Богу, ви приймаєте. Ну, я з вами поговорив, таке враження, що я, типу, прийшов, поплакався своєю, типу, тою дебільною історією, яку я сам, типу, получається, затіяв, бо блага, як ви кажете, чи я поважаю Конституцію, а я поважаю саму державність, бо тому що я для блага держави викриваю сотні мільйонів. Це вже мало би що значити, і мені би державні, як кажуть, мужі, мужі, мужики би були, я казав багато інстанцій, були би мужики з яйцями, а не якісь непонятні маріонетки. У мене відео є, втікають від мене. Я кажу, ви що, ви на роботі, що ви робите? У мене камера. В НАБУ прийшов, мене втікають, вибивають. СБУшники втікають, на мене нападають. Кажу, були би мужики, хоч є, один знайдеться мужик, ото стане і зупинить і скаже, блін, зібрати всі органи, має повноваження, немає, що це за неподобство? І не казати, ти Конституцію поважаєш. Ви саму, самі себе поважаєте, чуючи, що от, от, от такі от чиновники, от справи вже відкриті. Я приходжу до вас, бігаю, прошу. Ви поважаєте країну, а не оту ту, книжечку.
Це не книжечка, по-перше.
Країну.
І так от, якщо ви поважаєте, якщо ви поважаєте країну, якщо ви поважаєте державу, да, я, я вас дуже прошу, да, от, будь ласка, от давайте ми будемо конструктивно продовжити нашу розмову.
Країну поважаю. Я хочу для неї повернути сотні мільйонів. Ви поважаєте, давайте зробимо щось.
Да? Я від вас не тікаю. Я від вас е, прошу єдине. Сформулюйте, будь ласка, Питання? Або яким чином?
Я хочу, щоб ви мені допомогли, щоб ми викликали.
От давайте, скажіть, ну,
Подумайте, ви, ви якісь е, маєте повноваження, ви якісь чиновники, ви маєте людські, нелюдські здібності, ви якісь...
є, є, все ви правильно кажете, є повноваження.
Ну.
Я ж тому і запитую, будь ласка, сформулюйте своє питання, яким чином вам допомогти?
Хочу, щоб ви допомогли. Що, що, що? Не знаю, подумайте. От давайте, щоб ми для блага країни.
Ну, от я не бачу в своїх повноваженнях можливість вам допомогти. Нема в мене таких повноважень, на жаль. Я б з радістю вам допоміг, якби це були безпосередньо повноваження нашого суду або мої.
Дивіться, приходжу я на судове засідання в апеляцію.
Ні, зачекайте.
Дивіться, в них нема повноважень, бо на них тиснуть. Вони під час судового засідання видають ухвали, уникають.
Ні, зачекайте. Якщо, дивіться, якщо, якщо, якщо у вас є інформація про те, що хтось там впливає, тисне, да, для цього є відповідні органи, які за це відповідають, які цю, цю інформацію перевіряють.
Це буде розглядатися в других інстанціях, понятно. Я в них був, не беруть, не беруть. Вони не перевіряють, їм плювати, вони не беруть.
Розумієте?
Я був в В Р П, я в антикорупційному суді зірвали засідання, я викликав туди міліцію. Ну не перевіряють вони. Там нема мужиків, там одні подобія. Я всюди був, я ще в Вищому, в Верховному суді тільки не був. Всюди був, нема мужиків, я шукав, нема. Від мене всі втікають. Або нападають на мене, або втікають. Ну нема мужиків. Треба мужика, треба не то, що ой, скажи по якому кодексу, по якому статті, по якому пункту. По-мужськи просто. От давайте викличемо наряд, наприклад.
То ви мене зараз, зараз намагаєтесь, да, підштовхнути.
Чи... Я не намагаюся, я, мені хочеться, мені зараз противно хочеться вийти, якщо чесно. Я бачу, що ви...
Це ваше право, це ваше право.
Да, ви бачу, е, от ви мені прошлий раз говорили, я шапочку не так написав, да? І ви мені, я кажу, зміст почитайте, при чому тут шапочка? Я написав, згідно закону про запобігання корупції, ви маєте відповідний орган.
Я про шапочку вам жодним чином не говорив.
Ви казали, ви, де тут скарга, де тут це, де тут це.
Я вас просив і прошу поважати закони України. І поважати цю державу, в якій ми живемо.
Я, а я вас прошу, поважайте, да.
Да.
Я хочу для держави повернути...
От в першу чергу, якщо ви хочете для держави, відкрийте, будь ласка, Конституцію України, да, яку вам дав.
Ну. І що? Да, да.
Візьміть, будь ласка, якщо вам...
Ну, ви говоріть, да.
Да, і уважно прочитайте статтю дев'ятнадцяту.
І що?
Да. Ну,
А я закон про запобігання корупції прочитав десять разів.
так я ж вас попросив, покажіть мені в цьому законі обов'язок Київського апеляційного суду або обов'язок керівника апарату Київського апеляційного суду, да, викликати, як ви сказали, сюди.
Я викличу, кажу, поможе мені, щоб вони виконалися.
Яким чином?
Я викличу, скажу, щоб обов'язково приїхали, це нагальне питання, і щоб при вас, як керівнику апарату, виконали оцю вимогу двісті п'ятдесят сьомої, щоб в НАЗК передали, показали, що вони протокол виконали оту викривача до Національного агентства за...
Так. Так. Скажіть, будь ласка, вам самому не соромно про те, що ви зараз говорите?
Бо вони втікають. Мені соромно, да?
Да.
А вам не соромно, що ви мені кажете?
Ні, мені не соромно. Мені відверто скажу, не соромно. Я вас запитав, вам не соромно?
Мені після такого питання просто противно з вами говорити, вибачте.
Це ваше право.
Бо тому що ви казали, що ви такий самий, як всі остальні, що я просто даром свої нерви трачу і во благо країни. Ви мені книжечками це, ви мені покажіть, просто якби мужчина мали би стати, ви з вами як я даже говорю, а ви мені отакі кажете, ссилаєтесь на Конституцію, я вам події розказую, на мене напади на зухвалі, а ви мені кажете, Ярослав ще хоч якось по-людськи повівся, хоч набрав когось чиновників, які би мали виконати. І вони хоч щось намагалися. Ну там куди попалися предателі, але, але він хоч якусь дію зробив. А ви мені кажете, е, вам не соромно? Мені соромно. Мені перед мамою соромно, що мама каже, сину, що ти робиш? Нахер тобі оці, хто знає що. Розумієте? Оце мені соромно. Я з вами говорю, ви мені таке говорите. До побачення.
До побачення.
Просто позорище нації, щоб люди знали, я от обов'язково це, щоб мені так говорити, я прошу допомогу по-людськи, а ви мені отаке говорите. Мені соромно має, мені соромно. Позорище. От так нас виконують функції голова апеляційного палати.